Привіт усім, це Новини Лайв. Підписуйтесь, не перемикайтесь і, звичайно ж, беріть участь в обговореннях. Сьогодні розмова буде про Естонію. Ця балтійська країна всебічно підтримує Україну. Сьогодні до Києва приїхали міністри закордонних справ країн Балтії та Скандинавії. Очолив делегацію міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу. Ще до початку повномасштабного вторгнення Естонія активно підтримувала Україну, надсилала військову допомогу Києву, а тепер продовжує це робити, закликає інших і заявила про готовність відбудувати один регіон України. Про це все я говоритиму з міністром закордонних справ Естонії Урмасом Рейнсалу. Minister, thank you so much and welcome.
Міністре, дякую, ласкаво просимо.
Hello to everybody, to all brave Ukrainian people.
Привіт усім! Привіт хоробрим українцям!
What is the purpose of your visit to Ukraine?
Яка мета вашого візиту в Україну?
A clear visit of solidarity, uh, and um, as we are returning from this visit uh, to NATO foreign ministers uh, meeting, uh, I think it's very important uh, already with fresh feelings uh, uh, to give also uh, a strong message uh, to all our members, partners in our NATO alliance of the uh, further immediate action which should be uh, done.
Це візит солідарності. Після цього візиту ми відправимось на зустріч міністрів закордонних справ НАТО. І це дуже важливо – отримати свіжі враження і направити чіткий сигнал нашим партнерам та членам НАТО, що необхідно невідкладно зробити певні дії. Перше. Доставити більше зброї Україні, зокрема системи протиповітряної оборони та дальнобійні ракети.
Um, first, uh, to deliver more uh, weapons to Ukraine, particularly air defense, uh, long-range missiles.
Друге. Швидко імплементувати новий пакет санкцій.
Secondly, also, the very important is uh, mm, uh, quickly uh, implement new set of sanctions.
Третє. Ми обговоримо два важливих питання – оборону і потреби української енергетичної інфраструктури.
And thirdly, we discussed also two very important elements.
І також запровадження спеціального трибуналу для Росії за її злочини проти України.
The first is a uh, defense and the needs of uh, Ukrainian energy infrastructure, Russian Federation crime of aggression against uh, Ukraine.
The summit of foreign ministers of NATO countries will be held in Bucharest next week.
Цього тижня в Бухаресті відбудеться саміт міністрів закордонних справ країн НАТО.
What to expect? Will Ukraine receive new air defense system, or this question is not on time yet?
Чого очікувати? Чи отримає Україна нові системи П П О, чи це питання ще не на часі?
Well, uh, this has been taken an option uh, already from the very start of this stage of war, that NATO as an organization coordinates uh, like a non-lethal uh, support, and all this military uh, support, uh, tranches of weapon aid are the uh, like um, decisions of uh, con- member countries on their own.
Це і є опцією на даному етапі цієї війни. НАТО координує підтримку. Уся військова допомога, її доставлення – це рішення країн-членів. Я певен, що цей заклик за круглим столом допоможе надати більше зброї Україні, зокрема протиповітряної, адже Україна потребує цей щит для захисту своїх людей, інфраструктури, але й необхідно меч, щоб стримувати державу-агресора.
But I think this call uh, around the table to give more weapons, particularly air defense, that as because Ukraine needs a shield to defend its people, its infrastructure, but also Ukraine needs a sword uh, to deter the beast, the aggressor state, and the vision, uh, the Ukrainian application to NATO membership.
І також є потреба закінчити всі ці політичні розмови щодо зброї, яку необхідно надати Україні. Також будуть дискусії щодо заявки України на членство в НАТО.
The European Parliament designated Russia as a state sponsor of terrorism.
Європарламент визнав Росію державою-спонсором тероризму.
How will this help to bring Russia to justice and stop the war?
Як це допоможе притягнути Росію до відповідальності та припинити війну?
I think it was immense, uh, a decision of immense political importance, and it will create a certain political uh, um, context.
Я вважаю, що це рішення має величезне політичне значення, і воно створює певний політичний контекст.
Uh, the resolution as itself has not a legal uh, uh, outcome in that context that it will automatically uh, put uh, any mechanisms uh, to involve, but I think it uh, will give a context uh, uh, first uh, to continue work on establishment the tribunal, as I stated.
Резолюція сама по собі не має правового результату в цьому контексті. Вона автоматично дозволяє залучати різні механізми. Але я думаю, що це дасть змогу нам продовжувати роботу над створенням спеціального трибуналу. Як я вже й зазначив, наступне – це заморожені російські активи можна буде використати на відбудову України. Це також надасть розуміння щодо терористичних утворень, таких як угруповання Вагнера, його членів та тих, хто підтримує такі угруповання.
Secondly, it will also give a context uh, on uh, about uh, uh, frozen Russian and its subjects uh, assets used to uh, or any support to that group would mean a criminal offense.
Будь-яка співпраця з ними буде кримінальним злочином. Estonia became first country which recognized Russia's actions in Ukraine as a genocide.
Естонія стала першою країною, яка визнала дії Росії в Україні геноцидом.
Why do others uh, procrastinate?
Чому інші зволікають? Вони бояться Путіна?
Are they afraid of Putin?
Not afraid of Putin in, uh, I think, in a, um, uh, is, is a simple answer, but I think many countries uh, might be hesitant to do that because it is, uh, would be after war uh, make, make uh, it complicated to return to the context of international relations also towards Russia.
Не бояться Путіна – це проста відповідь. Багато країн можуть затримувати це рішення, адже після війни буде складно повернутися до міжнародних відносин з Росією. Тому в цьому випадку це як лакмус. Естонія була першою країною, яка закликала інших робити схожі дії щодо Росії. Важливо розуміти, що інвестиції, підтримка української перемоги починається з правди.
In that sense, it is a lakmus, a lakmus. And uh, Estonia was the first country.
І правда базується на тому, що справді відбувається.
I have called all other countries to, uh, to and also several have done it, uh, to do the same.
Те, що відбувається в Україні – геноцидальний тип війни. Росія має на меті зруйнувати українську державу та націю.
And I think it is how it is also um, need to be understood that uh, the investment, the uh, support and determination uh, to support Ukrainian victory starts from the truth and the political top uh, um, and military leadership.
Тому про це потрібно голосно заявляти членам міжнародної спільноти. І, можливо, тоді з'явиться питання правової відповідальності цієї країни і також політичної та військової верхівки. Some experts and politicians in other countries uh, say that Ukraine um, should uh, make a peace agreement with Russia and stop the war.
Росія продовжує руйнувати енергосистему України, що може призвести до нової великої хвилі біженців.
What would you tell them?
Чи готова Естонія до цього?
I will tell that we are speaking about the future security architecture of Europe in that context.
Я би сказав їм, що ми говоримо про майбутню безпекову архітектуру Європи у цьому контексті.
And the precondition to the uh, consistent peace in Europe is uh, the Ukrainian victory.
І передумова для послідовного миру в Європі – це українська перемога.
And the The Ukrainian victory should be based on full liberation of Ukrainian territory.
Українська перемога має базуватися на цілковитому звільненні української території від росіян, притягнення до відповідальності російських військових злочинців та лідерів, які відповідальні за здійснення злочинів, пов'язаних з агресією.
First, a full accountability of uh, Russian uh, uh, war criminals and leadership responsible uh, of uh, committing the crime of aggression.
І третє, що дуже важливо, архітектура світової безпеки має базуватися на тому, що Росія не матиме жодних можливостей диктувати своїм сусідам, зокрема Європі, опції безпеки або майбутній стиль життя, який мають обирати вільні країни.
And thirdly, uh, what is very important, that uh, future European security architecture should be based on the uh, assessment that uh, Kremlin, that Russia has no any kind of uh, position to dictate to its neighbors, to Europe, about the options of security uh, or future or way of life, what the uh, independent countries should, uh, third countries should uh, take.
В цьому контексті ми маємо розуміти, що будь-який оманливий мир, припинення вогню буде тимчасовим. Це стане екзистенційною загрозою для України, але й також Європи. Люди в Європі не можуть спати спокійно вночі, коли Путін залишається при владі в Кремлі.
And in that context, uh, um, uh, we have to understand in peace when Putin uh, will remain in power in Kremlin.
The Ministry of Foreign Affairs of Estonia urged to increase support for Ukraine up to one percent of the E U's G D P.
Міністерство закордонних справ Естонії закликало збільшити підтримку України до одного відсотка В В П Є С.
Do you think it will be so?
Як ви думаєте, чи так воно і буде?
I hope, because we have seen also, uh, as uh, uh, in a way like a scripture states that uh, in this year, impossible has turned possible and vice versa.
Я сподіваюсь на це. Адже ми бачили певний список того, що неможливе стало можливим, і навпаки. Якщо ми глянемо на минулі дев'ять місяців, і те, за чим я найбільше шкодую, що європейська підтримка України рухалась, так би мовити, поступово, крок за кроком, але зараз ми потребуємо ще більших інвестицій для української перемоги.
And so um, if we look back uh, to these nine months, what I regret most is basically that uh, Western support to Ukraine has moved like uh, uh, in a way like um, uh, gradually has made step by step. And now we need to have a more intensive uh, approach to invest to Ukrainian victory.
Необхідно негайно запровадити більше санкцій, негайно надати важку зброю, негайно посилити російську ізоляцію, адже це принесе мир і найшвидшу українську перемогу, і звичайні люди менше страждатимуть.
Immediately more sanctions, immediately more heavy weaponry, immediately strong approach on Russian isolation, uh, because it will bring nearer peace, it will ne- bring nearer more speedily Ukrainian victory, and it may, would mean uh, uh, less human sacrifices.
Тому в цьому аспекті я би хотів цілковиту підтримку України бачити від інших країн. Звичайно, те, що доставили Україні інші країни, є дуже необхідним. Велика повага усім тим, хто надав практичну допомогу.
And uh, in that context, uh, mm, I would say that uh, to put to the context, uh, um, of course, all the support to Ukraine, what uh, other countries have uh, give, delivered uh, is, uh, is very valuable.
Але насправді В В П України перед війною було один відсоток у порівнянні до всього В В П Європейського Союзу. Тому ми несемо спільну відповідальність і тягар. Це означає, що ми в Є С надали менше одного відсотка військової допомоги Україні. Мій заклик насправді є такий.
Uh, it is a, a, a approach of great respect towards all these uh, mm, the practical uh, uh, help uh, packages.
Якщо ми вже можемо збільшити допомогу Україні до одного відсотка з усіх країн разом, це матиме стратегічну відмінність.
But indeed, the context is that G D P of Ukraine uh, before the war was uh, last year was one percent comparing to European Union uh, combined G D P.
Центр сили тяжіння буде зовсім іншим. Якщо ви запитуєте, чи це можливо, як я вже й сказав, неможливе може стати можливим. Раніше, на ранніх етапах війни, цього неможливо було уявити.
And so you have to bear the uh, main, uh, uh, main, uh, main uh, um, responsibility, uh, immense importance of Western support.
Зараз ми маємо бути вирішальним голосом і розуміти, як ця війна може бути виграною, враховуючи важливість західної підтримки.
The president of Poland, uh, Duda, asked Berlin to deploy Patriot system to Ukraine, but Germany already refused.
Президент Польщі звернувся до Берліна з проханням розмістити в Україні системи «Петріот», але Німеччина відмовила.
Why do you think Berlin takes such an anti-Ukrainian, I would say, position?
Чому, на вашу думку, Берлін займає таку антиукраїнську позицію?
My, my approach is uh, clear, that I will encourage all uh, European Union members who do have uh, in their possession medium range, long range, uh, short range air defense systems to give these immediately in large portions, uh, part of them uh, to Ukraine.
Мій підхід дуже зрозумілий. Я заохочуватиму усіх членів Європейського Союзу, які мають у своєму розпорядженні системи протиповітряної оборони, ракети малої, середньої та великої дальності, негайно передати їх Україні у великих обсягах.
Uh, this is uh, would be a cheapest and most efficient way to defend also their homelands and their values and the values of humanity.
Це буде найдешевший і найефективніший спосіб також захистити їхню батьківщину, цінності та цінності людства.
And we, we need to understand that uh, the approach uh, that if this outcome of this war would be ambivalent by any context, so all the uh, nations of Western uh, countries of uh, world community, it would be um, uh, then very hard to look to the mirror because of shame.
І ми повинні це розуміти. Якщо будуть розбіжності між вчинками та діями у будь-якому контексті, то усім націям західних країн, світової спільноти буде дуже важко дивитися в дзеркало, а все тому, що їм буде соромно. Ми маємо діяти негайно, і це мій заклик до усіх країн, і не робити розбіжностей у єдиному голосі, незважаючи на те, великі вони чи малі.
And so we need to act immediately. And this is my call to all other countries, uh, not uh, uh, making a difference of their uh, uh, volume, either they are bigger or smaller.
Правда в тому, що країни змінювали свій підхід на різних етапах війни. Багато країн поступово змінюють своє ставлення. Як я вже й зазначив, що ця політика поступовості не є ефективною більше.
Uh, but uh, the truth is that uh, the countries have changed their approaches, uh, what they had more hesitant uh, uh, before the stage of war, mm, but uh, many countries uh, continue to change uh, their approach gradually.
Деякі країни використовують аргумент, що їм необхідна зброя, щоб захистити свою територію. Я думаю, що це більше невизначеність, амбівалентність, коли застосовується такий аргумент. Адже найкращий захист для Європи, безпека Європи – це надати зброю Україні.
And as I stated, this gradual policy uh, is uh, not efficient anymore.
Майбутнє європейської безпеки вирішується на полі бою в Україні.
Now you and uh, future of European security is decided now in the battlefields in Ukrainian territory.
Winter has come in Ukraine and Russia launches massive attack on Ukraine's infrastructure every week.
В Україну прийшла зима, і Росія щотижня здійснює масові атаки на інфраструктуру.
Perhaps it was uh, providing Ukraine with uh, launch, uh, long-range missiles uh, to, straight, uh, to strike back at the Russians.
Можливо, варто надати Україні ракети великої дальності, щоб завдати удару у відповідь росіянам?
Because someone says we should uh, strike on Moscow after another attack on Kiev.
Деякі експерти кажуть, що українці мають стріляти по Москві після кожної атаки на Київ. Це можливо взагалі?
Is it possible, do you think?
If you, uh, my call is a consistent, and I will make it also in NATO foreign ministers meeting, that uh, Ukraine needs immediately long-range conventional missiles, uh, which could be as a core element to deter also aggressor state, that they, uh, that you are also capable, would be capable to target these uh, places where, uh, from where are rising the planes, or from Are shot these missiles, which now intentionally as an additional crime of war are annihilating uh, Ukrainian civic energy infrastructure.
Мій заклик є незмінний, і я під час зустрічі з членами НАТО наголошу, що Україна терміново потребує дальнобійні ракети, які можуть бути додатковим елементом стримування агресора. Якщо у вас буде змога завдати ударів по місцях, звідки злітають літаки та запускаються ракети, а це зараз дуже інтенсивно відбувається, і руйнується цивільна інфраструктура, це і є ще одним воєнним злочином. Якщо ми говоримо про ефективну фінансову допомогу для України, я закликатиму усіх партнерів не застосовувати політику до будь-якого військового озброєння.
So this is, if we are speaking about the cost efficiency uh, of aid to Ukraine, I think this is, uh, in a way, the cost efficient, uh, cost efficient uh, um, uh, modus operandi, and, uh, and my mission is to encourage to do more.
По-друге, були деякі міфи, що склади європейських країн пусті. Це частково може бути правдою, але ми маємо резерви для України. Ми це і робимо. Тому моя місія – закликати інших робити більше. Thank you so much for that. Uh, Ukraine has applied for NATO membership. How realistic is it that Ukraine will be accepted into the alliance?
Україна подала заявку на членство в НАТО. Наскільки реально прийняти Україну до Альянсу?
Political decision that Ukraine will in future become NATO member has already taken in a final leaders communique in two thousand eight in Bucharest.
Політичне рішення, що Україна стане членом НАТО, вже було ухвалене на підсумковому ком'юніке в дві тисячі восьмому році в Бухаресті.
So if we are speaking about the future security uh, arrangement of Europe, to that future uh, security and political arrangement of Europe will belong Ukraine as a member of NATO and European Union.
Якщо ми говоримо про майбутню безпеку Європи, то ця майбутня безпека та політичний порядок належатиме Україні як члену Є С та НАТО. Але українці і партнери Альянсу думають, що це реалістично вже завтра ухвалити таке рішення.
Surely not uh, as Ukrainians, not as a NATO alliance partners, uh, believe it's uh, realistic uh, literally tomorrow to pass these decisions.
Насправді це потребує часу та консенсусу в обох організаціях. Але це дуже важливо. Сподіваюсь, будуть відкриті дискусії в Бухаресті на зустрічі міністрів країн-членів НАТО.
These need time, these need consensus in both organizations.
Як ми далі діятимемо та яким буде насправді цей шлях та дії України, щоб стати членом НАТО.
But it is very important, and I, uh, I hope there is going to be a uh, open discussion also in Bucharest for uh, Europe, uh, NATO uh, foreign ministers meeting, that how we will handle and what will be indeed this uh, road, uh, uh, road of uh, um, and widening uh, the scope of practical cooperation of NATO as an organization and uh, Ukraine.
Зараз ми, зокрема Естонія, як повний рішучий прихильник України в НАТО, потребуємо розширення практичної співпраці між Україною та Альянсом. Are the West sanctions against Russia actually working or not?
Чи справді працюють санкції Заходу проти Росії?
My answer is that uh, sanctions have then reached to the needed altitude when the, uh, when they will uh, bring uh, have brought uh, the end of war.
Моя відповідь така: санкції тоді сягнуть необхідного рівня, коли вони призведуть до закінчення війни. Тому така моя відповідь. По-друге, ті санкції, що є зараз імплементовані, завдали руйнувань російській державі, суспільству і дали зрозуміти чіткий сигнал наслідків цієї війни.
So it will be answered. Secondly, if to say if these uh, also current sanctions uh, by as implemented by uh, packages have done damage to Russia, to Russian uh, uh, state, its subjects, uh, uh, also Russian society uh, has got the signal that uh, uh, that it, and also limiting uh, further sectors of, uh, of trade.
Я думаю, що результати досягнуті, але не ті, які потрібно. Зараз готується дев'ятий пакет санкцій, і я сподіваюсь, він зачепить енергетику, фінанси та банківський сектор і обмежить сектори торгівлі. In response to Russian Mercenary Prigozhin's bloody hammer stunt, you sent handcuffs to Haga in preparation for his trial after Ukraine win war.
У відповідь на кривавий трюк російського найманця Пригожина з молотком ви відправили наручники до Гааги для підготовки до суду над ним після перемоги України у війні.
Do you really think Prigozhin and Putin will ever be brought to justice?
Ви дійсно думаєте, що Пригожин і Путін колись постануть перед судом?
They belong to justice, and uh, if uh, it will not happen uh, literally tomorrow, it will happen in future.
Вони належать до відповідальності. Якщо це не станеться вже завтра, то це станеться в майбутньому.
And uh, because this is in a way also, also a precondition to peace and security in Europe.
Адже це і є той шлях, передумова до миру і безпеки в Європі. Дуже важливо також, що Європарламент визнав Росію державою спонсором тероризму.
Uh, and uh, I think it is very important also uh, to, uh, uh, as uh, European Parliament has recognized uh, Russia as a terror sponsor, then actually the question rises, but who are these terrorists Russia is then sponsoring?
І тепер виникає питання, хто ці терористи, якщо Росія спонсор? Я думаю, що Вагнер є яскравим прикладом цього. І Європа має ухвалити закон, який був ухвалений щодо Ісламської держави. Якщо хтось був членом чи сприяв активності Ісламської держави, вважався частиною цієї терористичної держави.
And I think Wagner is a clear and marvelous example of that. And Europe should also adopt these laws as we did with ISIS, that uh, already being a member or involved in ISIS activities uh, would mean belonging to a terrorist group and would mean also uh, committing a criminal act.
І це означало здійснення кримінальних правопорушень. Моя позиція така: ми можемо створити такий самий підхід в Європі, і автоматично будь-яке залучення в угруповання Вагнера буде сприйнято як кримінальне правопорушення.
And so uh, that automatically any involvement in Wagner activities would mean committing a criminal act.
And my last question, will the E U and in particular Estonia have enough patience for Ukraine to win the war?
Чи вистачить у Є С і, зокрема, Естонії терпіння дочекатися, щоб Україна виграла війну?
This is not a question solely about Ukraine.
Це не питання відверто щодо України, це не питання практичних безпекових інтересів європейських країн.
This is not a question solely about practical security interests of European countries. This is center point of that question is who we believe uh, we are, what are the values of us as humans, and are we
Тут питання в тому, кому ми віримо, які наші цінності як людей, і чи здатні ми захищати ці цінності або ні. Така моя відповідь. Якщо ми люди, якщо ми відважні щодо свободи людської гідності, щодо свободи країн, то нам потрібно це захищати.
determined to defend these values or not?
І це буде передумовою цієї рішучості і особливо перемогою України.
And so this is my answer. If we are humans, if we are brave of freedom, is a unconditional victory of Ukraine.
Thank you so much, Урмас Рейнсалу, for such position, for your time and interview.
Дякую вам, пане Рейнсалу, за вашу позицію, час та інтерв'ю.
Thank you so much for Estonia, for Estonian people, uh, for what they are doing for Ukraine.
Дякую естонцям за те, що вони роблять для України. Ми справді вдячні їм.
It's very, we are very grateful. Міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу для Новини Лайв та вас, шановні глядачі. Не забувайте підписуватися і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. З вами був Назарій Волянський. Віримо у перемогу та Збройні Сили України.